Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що буде у випуску, далі. Ключі від двадцяти однієї квартири у Чернігові вручив міністр розвитку громади територій. Хто отримав нове житло? Масляні радіатори і конвектори, ковдри та калоші. Як чернігівці готуються до зими. З дитиною жила в наметі біля зруйнованого дому. В Новоселівці волонтери встановили вагончик для родини. двадцять одна чернігівська родина сьогодні отримала ключі від соціальних квартир. Це, зокрема, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю, чиї домівки зруйнували або пошкодили росіяни. Житло тимчасове, але мешкати в ньому можна буде стільки, скільки треба, сказав міністр розвитку громади територій Олексій Чернишов. Детальніше далі.
Чернігівка Олена Двойжон – багатодітна мама. Батьківську оселю, де вона росла і де ростила вже своїх чотирьох дітей, пошкодило під час бомбардувань Чернігова.
Літак Російської Федерації скинув бомбу на стадіон «Локомотив», який знаходиться напроти моєї оселі. І вона дуже зруйнована, тому проживати там з дітками неможливо. Знімала квартиру, так. У центрі міста, це дуже дорого.
Сьогодні жінці вручили ключі від двокімнатної квартири. Крім неї, соціальне житло надали ще двадцяти чернігівським родинам, зокрема багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю. Житло тимчасове, але мешкати там можна буде стільки, скільки треба, сказав міністр розвитку громади територій Олексій Чернишов.
Одній родині. Це важливий крок. Ці квартири будуть передані вам на умовах абсолютно безкоштовних. Ви можете жити в них стільки, скільки вам потрібно. Безумовно, ті, хто мають пошкоджене житло, ті, хто має зруйноване житло, після того, як воно буде відновлено, а воно буде відновлено, повернуться додому.
Після вручення ключів міністр разом із начальником ОВА В'ячеславом Чаусом оглянули квартири.
Квартира дуже сподобалася, я дуже вдячна, велика, тепло тут, затишно. Те, що тимчасово, це да, трішки засмучує, але я думаю, тимчасово, ну, трошки да поживемо, там буде видно.
Помешкання придбало Держмолодьжитло за понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Це гроші із гуманітарної та іншої допомоги. Усього в Україні таких квартир поки шістдесят, двадцять одна з них у Чернігові. Тепер матиме домівку і багатодітна мама Ольга Король. До повномасштабного вторгнення Росії вона разом із дітьми жила у маленькій кімнаті в гуртожитку. Він пошкоджений через російські обстріли.
У меня трое детей. Вот, я инвалид. Вот у меня старшая тоже инвалид. Ну, как-то так, дружненько.
Держимся.
Будем, дай бог, жить как все.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Делегація на чолі з міністром відвідала й модульне містечко Новоселівка-два неподалік Чернігова. Проживати у модульних будиночках людям можна буде рік-півтора. За цей час їхнє зруйноване чи пошкоджене житло мають відновити. Це відповідальність місцевої влади, про це сказав міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов.
Розуміємо, що це виключно тимчасовий формат, ми його не розглядаємо як постійний. Ніякі тимчасові будиночки контейнерні, навіть мегасучасні, не можуть замінити власного житла, власного будинку. Залучаються відповідні кошти від державного бюджету, від донорських організацій, інші речі, навіть волонтери, Добробат у нас працює по Чернігівщині, відновлюючи об'єкти.
За словами Чернишова, проживання у модульних містечках абсолютно безкоштовне. Там є електроенергія, водопостачання та водовідведення. Місцева влада має забезпечувати людей всім необхідним. Нагадаємо, перше модульне містечко на Чернігівщині звели у Киселівській громаді, що є однією із найбільш постраждалих від російських обстрілів та бомбардувань. Друге поставили на околиці Чернігова, туди вже заселяються мешканці.
Вже поселилися сегодня. Дали ключи, дали вот все, что необходимо. Постель, постельные принадлежности. Очень благодарна всем, что не оставили в беде.
У містечку є чотири житлових блоки зі спальнями, кухнями та санвузлами. Розміститися там зможуть до трьох з половиною сотень людей, домівки яких росіяни зруйнували чи пошкодили. Це жителі Киселівської громади Чернігова, а також тренери і спортсмени, що займалися на лижній базі. Сьогодні з російського полону звільнили вчительку з Чернігівщини Вікторію Андрушу. Як раніше повідомляло Суспільне, Вікторія працювала вчителькою у Броварській школі. Її викрали російські військові двадцять п'ятого березня у селі Старий Биків. У Вікторії в телефоні побачили повідомлення до чат-ботів, де дівчина повідомляла про переміщення російських військ. І нібито за це її забрали до полону. Згодом її відвезли до ер еф і утримували у Курському СІЗО. тринадцятого червня міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch закликала владу Росії звільнити Вікторію Андрушу. Обмін стався сьогодні у прикордонні Чернігівщини. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Загалом додому вдалося повернути чотирьох морпіхів та двох цивільних.
У Чернігові попрощалися з командиром взводу третьої стрілецької роти майором Валентином Зуєвим. Він загинув двадцять третього вересня в районі Бахмута на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Валентину було сорок вісім років. двадцять п'ять років він служив у Зе Се У і пішов на пенсію. В лютому під час повномасштабного російського вторгнення знову став на захист держави в складі двадцять першого окремого стрілецького батальйону, адже вирішив, що його знання і досвід потрібні зараз, розповів його побратим Сергій Довбиш. Церемонію прощання з бійцем провели в Катерининській церкві, поховали на кладовищі Яцево.
Півтора тижні назад наш підрозділ отримав завдання убути на схід. Донецька область, Бахмутський район. Ворог постійно застосовував артилерійські обстріли, які, на жаль, не давали хлопцям не пересуватися, не, скажімо так, якісно облаштуватися в свої позиції. Цей військовослужбовець, знаходячись на, ну, скажімо так, безпосередній лінії зіткнення з ворогом, під час артилерійського обстрілу отримав поранення, які були несумісні з життям.
Війна – це така зараза, яка з мирних сімей видірнула багато хлопців і дівчат і кинула в це пекло. Але, на жаль, з пекла ми знаємо, що не всі повертаються. Один із днів цих не повернувся з цього пекла і наш побратим. Він насправді є героєм. Він не тільки герой, він справжній воїн. А воїни, вони не вмирають ніколи, вони просто втомлюються.
Масляні радіатори і конвектори, ковдри та калоші. Чернігівці закуповують обігрівачі та теплі речі, готуючись до зими. Ціни на цю категорію товарів виросли у два-три рази в порівнянні з минулорічними, каже продавець Чернігівського центрального ринку Дмитро Щотка. Який обігрівач краще обрати, якщо у вас вдома є діти, та як зекономити на електроенергії, обігріваючи оселю взимку, дізнавались наші кореспонденти. Дмитро Щотка – продавець на центральному ринку у Чернігові. Каже, починаючи з літа, містяни почали готуватися до зими й купувати електричні обігрівачі для оселі.
Попит взагалі є на найдешевші взагалі обігрівачі. Беруть більше конвектори. Ну, конвектори є різні, там від двох тисяч і вище.
За його словами, ціни на побутові обігрівачі в середньому виросли у три рази, порівнюючи з минулим роком. Найдорожчими та найбільш ефективними є масляні радіатори, яких був дефіцит у минулі роки.
В масляному радіаторі є, ну, внутрі масло. Воно нагрівається і йде все догори. За счет цього воно дає максимальне тепло. Тобто, як в тебе вдома ну, батарея стоїть біля стінки, вона ж тепло дає, так же саме ця масляна радіатор.
Такий обігрівач споживає більше двох тисяч ват на годину і може нагріти кімнату площею до двадцяти квадратних метрів. Є й моделі для більшої квадратури.
Це буде найефективніше. В ньому є три Режими потужності вісімсот ват, тисяча двісті ват та два кіловати. І є ще на одинадцять секцій, одинадцять секцій, він, він буде потужніше на триста ват. От. І також є температурний режим від п'ятдесяти градусів до вісімдесяти п'яти. Якщо в тебе стеклопакет, ну новий, він ну, процентів тридцять відразу буде тепліше в квартирі. І поставити отакі масляні радіатори буде супер.
Масляні радіатори трохи сушать повітря, каже Дмитро. Якщо в кімнаті є діти, продавець рекомендує купувати керамічні панелі. До того ж вони споживають всього чотириста ват.
Якщо у когось є маленька дитина, я б рекомендував керамічний. Або є керамічна панель. Вона вішається на стінку, або ж докупляється е, ну, ніжки і ставиться на підлогу. Тут є такий типу екранчик. Вибираєш собі температуру, скільки треба, і вона буде тримати температуру.
Найдешевший варіант для кімнати, де є опалення, але його недостатньо, придбати дуйчик, каже Дмитро. Він споживає стільки ж енергії, як і масляний радіатор.
Та воно, ну, обогріває, але ж не так буде, як масло. Сушить повітря дуже. Ну, тобто, якщо маленька дитина є, то я б не рекомендував. Якщо, наприклад, в тебе є опалення в будинку, та, там в квартирі, там, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, і тобі треба догнати ці чотири-п'ять градусів, то, в принципі, можна. Ну, нема ні проблем. Якщо взагалі нема опалення в будинку, то треба щось серйозніше.
Анна продає на центральному ринку текстиль та постільну білизну. Каже, попит на хутряні ковдри зріс.
Одеяла а, подорожали где-то на шестьдесят процентов с того года. Люди спрашивают, но денег у людей нету. Они бы с удовольствием покупали. Но так как зарплаты маленькие, цены выросли на шестьдесят процентов, поэтому проблема, проблема. Люди хотят утепляться, хотят одеваться, но, к сожалению.
За словами продавчині, ціни на теплі речі подекуди зросли майже в два рази.
Галоша был в том году сто двадцать гривен мужской, а женский сто гривен. В этом году двести двадцать мужской, двести женский.
Чернігівці збираються обігрівати оселі не тільки електроприладами.
Хожу по улице, собираю хворост, как в Великую Отечественную войну. Сделал навесы, буду согреваться так. Буржуйка сделал. Самое хорошее средство, уже проверено нашими прадедами и дедами.
Утеплював свій будинок пінопластом. Твердопаливний котел стоїть. На газу дорого, дешевше на дровах.
Обігрівачі купили. Якщо буде електричество, так добре буде. А якщо ні, не знаю. Будемо в куртках, як у цьому році у началі.
Гордій Єрмак, Олександр Котенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні прикордонники Чернігівщини зафіксували десять приходів, ймовірно, зі ста двадцятиміліметрового міномета. Про це повідомляє прес-служба О К «Північ». Обстріли росіяни вели близько опівдня в напрямку Сеньківки. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Згоріло все життя. Оксана Бринь з Новоселівки разом із семирічною донькою втратила будинок внаслідок російської агресії. Не дивлячись на це, одразу після звільнення Чернігівщини жінка повернулась додому і жила у наметі, допоки волонтери не поставили біля зруйнованих стін будинку вагончик. Детальніше дивіться далі.
Вот тут была моя комната. Вот тут был мой шкаф. Вот тут э, возле шкафа была парта. Вот тут э, была кровать.
Семирічна Ангеліна показує свій зруйнований будинок у Новоселівці.
Вот тут мы прятались, можно зайти. Я ей помогала тут. Глину всякое ставила там. Глиной мы обмазывали вместе. Вот тут э, мы все подготовили. Вода,
Мама Ангеліни Оксана розповідає, все життя вона будувала власними силами цей будинок.
Дві кімнати, потім ще одна, потім ще одна пристроєчка. І ось я практично закінчила будівництво.
мебель.
І все.
Перші дні повномасштабного вторгнення Оксана разом з донькою провели у себе в погребі. Доньці говорила, що вони грають в гру.
Коли почали стріляти, я казала, це, сонечко, парад, це також і гра, але нам потрібно просто від них сховатись на деякий час. Я за всю війну, да й зараз, ні разу не плакала. Але мені так боляче, так боляче.
В березні в будинок влучив російський снаряд. Оселя і всі речі згоріли.
І я стою, і я чую бабах. І я розумію, що стріляють уже звідти. Тобто це вже не наші війська. І ми вже тоді швидко побігли на Бобровицю, тому що це... І через два дні в мене згорів дім.
Все, що вціліло в будинку Оксани, це монети
Були гроші, було золото, а це залишилось. Оце, так сказати, життя. О, і таких три коробки.
та пічка.
І вона вціліла, вона працює. Ми на ній вже чай кипятили. Добре.
Як тільки Чернігівську область звільнили від російських військ, Оксана разом з донькою повернулися додому.
Прийшла, Подивилась, нічого нема. Напнула завісик, і ми з Ангелінкою тут якось пересиділи до ранку. Ну, а зранком дзвонила по всім знайомим, мені привезли палатку.
У цьому наметі Оксана з Ангеліною прожили три місяці, поки волонтери не поставили їм вагончик.
Я також казала: маленька моя, я завжди працювала, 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 я мало тобі вділяла часу. Ну, а тут ми зараз разом. У нас з тобою похід, ти дивись, палатка. Я перший раз за все побачила, наскільки природа відкрита. Бо у нас були їжачки, була сорока. І це було настільки чудово.
З червня жінка з донькою живуть у цьому вагончику. Оксана облаштувала куток з іграшками для дівчинки.
И вот мои любимые игрушки. Прожили со мной всю войну.
Він класний. В ньому можна жити і можна відбудовуватись. Ну, то життя продовжується.
До зими жінка планує відбудувати у своїй оселі дві кімнати.
Фундамент планую сама залити. Тяжко, потім буду лежати, я розумію, але шлакоблоки, не шлакоблоки, піноблоки, надіюсь, мені волонтери також допоможуть, бо я їх не підніму фізично, ну і кришу також.
Не дивлячись на всі труднощі, Оксана говорить, що щаслива, адже біля неї її донька.
Дуже змінилися цінності, тому що
Ах ты такой.
дійсно, я скільки себе пам'ятаю, мабуть, з років з двадцяти. Я будую, будую, будую. І раз, і згоріло все життя. Все життя. Ні грошей, ні дома, нічого нема. І я розумію, навіщо? Ось тут я тепер буде дві кімнати, а там у мене будуть квіти, квіти, квіти. Я його в розовий такий якийсь колір помалюю. А ось коли сонечко, небо, оце крикливе маленьке, оце щастя, а інше, це все неважливо.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.